Щороку до Дня української писемності та мови книгарні, заклади культури, освітні центри, підприємства та інші мешканці нашої країни спільно доєднуються до радіодиктанту та пишуть його разом. Команда ТВ7 також вирішила доєднатися до традиційного заходу. Тож дивіться далі у сюжеті.
А за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Прошу записати. А за ним примусово бадьоре, що теплий засланчик, ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Пан Василь – переселенець з Донецька. У рідному місті працював на шахті. В 2014 році переїхав до Дніпра та став журналістом видання «Слава нації».
Що це танго досі танцюють на весіллях, то вітер мені з України приніс.
Після початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав ЗСУ захищати нашу країну. Сьогодні чоловік підтримує український флешмоб, адже радіодиктант пише щоріч.
Перевіряємо. В нього можна закохатись.
Я вдосконалюю свою українську мову, я її не вивчав в школі. 10 років і наступний учбовий заклад не вивчав. Ну, як <clears throat> я етнічний українець і повинен знати свою рідну мову. Вона в мене в крові, слухав з цими, <clears throat> з піснями, з цими з дитинства, як мати мене. Воно ж все є в крові.
А це пані Галина. Вона переїхала до Дніпра з Селидового, що на Донеччині. Диктант сьогодні писала вперше. Для жінки це було дуже хвилююче.
Всіх нас об'єднує із радіо.
Галина вважає, що з якого б міста, селища ти не був, ми всі однієї нації, та мова наша українська.
Прошу записати.
Як я хочу жити в Україні, в державі, тому я хочу і розмовляти державною мовою. Вчила давним-давно в школі, ну, щось забулось, а щось захотілося ще зрозуміти і спробувати, чи вийде, як в школі, яка оцінка. Мені так хочеться, ну, хоча б на 8 <laughs> розповісти і здати.
Традиційно цьогоріч до Дня української писемності та мови провели 25-й радіодиктант. Авторкою тексту «Магія голосу» стала культова українська письменниця Оксана Забужко. Поетеса зізнається, що цей твір – подарунок до ювілею, адже в цьому році українському радіо виповнилося 100 років.
Перевіряємо. Було приємно думати, що цієї миті
Павло Вишебаба – диктор цьогорічного радіофлешмобу. Він також поет, музикант, екоактивіст та військовий. Павло сам з Краматорська. В студентські роки жив та навчався в Маріуполі. Потім там працював. Понад 10 років тому переїхав до Києва, а з початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну став на захист нашої держави.
реве та стогне, пронизливе рокотання, то вітер мені з України приніс.
То вітер мені з України приніс.
Українську традицію вже другий рік поспіль підтримує освітньо-культурний простір «Гончаренко Центр». Переселенцям та дніпрянам допомагала в написанні диктанту вчителька української мови Людмила Яшина. Вона переселенка з Мелітополя, у професії майже 30 років.
Диктант, ну, такий середньої важкості, не дуже такий, щоб легкий, і, ну, треба було там і подумати. Багато орфограм, пунктограм, але я думаю, що всі впораються, але справа не в тому, що грамотно, неграмотно напишуть, а в тому, що люди хочуть писати українською мовою, вони доєднуються. І ось такий флешмоб, ну, наймасовіший, да, який є, це найголовніше, ця атмосфера. І ми бачимо, що пишуть і радіодиктанти і навіть на передовій.
До трансляції радіодиктанту мали змогу приєднатися всі охочі. В написанні тексту приймала участь вся країна, не лише цивільні, а й військові, а також українці з-за кордону.
Цей диктант дуже важлива подія для Гончаренко центру Дніпро. Такі диктанти дійсно єднають людей, і це видно дуже класно на прикладі нашого центру, через те, що у нас тут пишуть диктант усі. Тут пишуть диктант і дніпряни, і переселенці, і представники меншин, тобто є у нас різні греки, тут є і українці, є і багато діаспор, котрі представлені у нас в Гончаренко центрі Дніпро, тому що Гончаренко центри самі по собі єднають людей і допомагають людям у скрутній ситуації. І я вважаю, що саме цей диктант це є одна зі складових, та, котра єднає нашу націю, єднає людей між собою і допомагає нам стати сильнішими і перемогти.
Також не оминули письмовий флешмоб і центри «ЯМаріуполь». Маріупольці залюбки доєдналися до диктанту, щоб підтримати традицію. Тож дбаймо про чистоту нашої солов'їної. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.